Дітям важко сконцентруватися під час уроку, вони погано засвоюють матеріал і не мають натхнення до навчання. Залишайся дивитися це відео, і ми розкажемо, як зацікавити дитину до навчання. Новий освітній простір – це гарний приклад того, як без зайвих зусиль діти самі будуть прагнути до навчання. А для того, щоб освітній заклад відповідав філософії НУШ, необхідно приділити увагу кожній деталі ще при проєктуванні дизайну. Ми виробники, фахівці в організації простору і розробники інноваційних рішень з чотирирічним досвідом роботи. Щороку ми реалізуємо більше ніж п'ять тисяч проєктів і маємо більше десяти тисяч задоволених клієнтів. І ми з радістю допоможемо вам організувати навчальний простір під ключ. Що ви отримаєте від співпраці з нами? Перше. Максимально ефективне використання площі класу, тому що ми точно знаємо, як правильно і компактно розмістити речі учнів і вчителів, всі необхідні методичні матеріали, обладнання та меблі. А також зонувати середовище на місце для опрацювання навчального матеріалу та місце для самостійної роботи чи відпочинку. Друге. Планувальне рішення або три де-візуалізацію, що дасть можливість побачити свій майбутній облаштований кабінет або клас ще до його запуску у роботу. Третє. Дотримання всіх стандартів згідно чинного законодавства та вимогам НУШ. Тому ви можете бути впевнені у високопрофесійному вирішенні завдань різного рівня складності. І четверте – комерційну пропозицію на обладнання та меблі. А що ж отримують діти від правильно облаштованого класу? Зацікавленість в навчанні, збільшення концентрації та розвитку соціальних і когнітивних навичок. Якщо ви не знаєте, як обладнати навчальний простір, переходьте за посиланням під цим відео, залишайте заявку для того, щоб отримати розробку дизайн-проєкту свого класу. А поки ми будемо готувати три де-візуалізацію, у вас буде змога переглянути наш каталог готових рішень.